Усе вірно, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова і працюю я із київської студії Радіо НВ. Нагадую вам, що сьогодні четвер, 1 грудня. Я вітаю вас із першим днем зими, друзі. У Канаді зараз мінус 18. Мої канадські родичі написали: добре, що у вас не так. Спочатку я промовчала, а потім запросила їх приїхати до нас в Україну. <laughs> Що ж, про що будемо говорити цю ефірну годину? Спочатку про можливий масований ракетний удар від рашистів, хоча маємо свіже повідомлення від Олексія Данілова, секретаря Ради нацбезпеки і оборони, свіжу заяву. Він просить українців не переживати і не жити в очікуванні масованих ракетних ударів. Система оповіщення завчасно всіх попередить, так сказав Олексій Данілов. Потім ми поговоримо про те, що нині відбувається в Іспанії. Ви знаєте, що за найсвіжішими повідомленнями Служба безпеки прем'єр-міністра країни Санчеса виявила бомбу в листі до нього. Ну і ви знаєте, що 1 грудня – це Всесвітній день боротьби зі СНІДом, а як захистити людей із ВІЛ-інфекцією під час війни, от про це також будемо говорити. Тож розпочинаємо ми все-таки про те, як Російська Федерація готується до масованого ракетного удару, які ресурси вони збирають, попри те, що не треба панікувати і попри те, що ми вже, напевно, всі вдома запаслися і водою, і якимись їжі запасами, і розуміємо, що може статися все, що завгодно, все-таки не маємо панікувати, але маємо знати достовірну інформацію про те, наскільки ми можемо її знати, до чого зараз готуються росіяни, які мають ресурси, що і як відбувається. Я вам нагадаю, що про вирогідність повітряного удару чергового рашистського тепер нас попередило видання німецьке, яке називається Der Spiegel. Так от, воно написало про те, що на російському аеродромі Енгельс-2 у Саратовській області зараз дійсно до чогось готуються. Ну і от видання пише про те, що, ймовірно, Російська Федерація таки готується до нового масованого ракетного удару по Україні. Видання це воно публікує супутникові знімки компанії Maxar Technologies ще за 28 листопада. І ось на фото можна побачити близько двох десятків бомбардувальників Ту-95 і Т-160. Активність на базі дуже висока, так сказав один військовий аналітик. Цю людину звуть Арда Мевлютоглу. Ну і також нагадаю вам, що президент Зеленський ще кілька днів тому повідомляв, що Росія готує нові ракетні удари по Україні. І, за його словами, поточний тиждень може бути таким самим складним, як і минулий. Про все це зараз поговоримо. На прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну ось знову і знову нас попереджають про вирогідність масованого ракетного удару із боку Російської Федерації. Цього разу німецьке видання «Шпігель» опублікувало відповідну статтю. Скажіть, будь ласка, до чого таки готуватися, що маємо розуміти про цей можливий удар? Кажуть, ще більшу кількість ракет готують зараз росіяни.
Ну, знаєте, багато хто хоче, ну, як в тому притчі, да, про вовки-вовки кричати, тому постійно казати про те, що все буде погано, і нас очікує масований обстріл, ну, і називати дні, там навіть часи, коли це відбудеться, я думаю, що це тільки нагнітає ситуацію всередині нашої країни. Ще тиждень тому міністр оборони Резніков казав, що у Росії є можливість завдати ще 3, 4 або навіть 5 масованих ракетних ударів по Україні. Чи будуть вони це робити? Звісно, вони це будуть робити, тому що вони це, ну, по-перше, вони це робили, по-друге, вони намагаються все ж таки знищити нашу інфраструктуру, яка відповідає за енергопостачання, за теплопостачання, наші водогони, для того, щоб, ну, зробити певний безлад всередині країни. Стосовно Енгельса, стосовно тих літаків, які готуються, це правдива інформація. Дійсно, там багато літаків бомбардувальників стратегічної Російської Федерації, вони не тільки готуються до наступного нальоту масованої атаки, вони ще проводили такі навчання по дозаправці цих літаків у повітрі. Тобто це означає, що якщо буде масований, ну ніщо, а коли точніше, на жаль, треба казати, коли буде новий масований обстріл, то, скоріш за все, він буде відбуватися у дві фази. Тобто буде спочатку випущена певна кількість ракет, потім літаки не будуть сідати на землю, в повітрі вони дозаправляться, щоб певний час тримати нашу країну в постійній повітряній тривозі, і буде здійснено наступний пуск. Навіть зайшли кораблі носії ракет, які базуються, ну, морського базування, це калібри, теж зайшов корабель, який здатний нести ці бойові ці ракети. Ракети, які використовують літаки, це високоточні ракети, це Х-101 і Х-55, але ще може бути ракета не дуже точна, це Х-22, чи навіть Х-55, три ракети ще 60-х років. Ці ракети будуть, скоріше за все, відволікати нашу протиповітряну оборону, а безпосередньо по цілі буде атакувати вже високоточні ракети, ну, що ми 555 і 101. 101. Може бути, навіть буде використаний кінжал. Тобто це гіперзвукова ракета, перехоплювати яку дуже важко.
Прогнозують, що удари будуть наноситись ну, за день два рази. Кількість ракет одночасно може бути випущена. Ми кажемо не тільки про високоточні, а взагалі про всі ракети, навіть про 300-й комплекс, який недалекобійний, і це така ракета, яка перероблена, зенітна ракета, перероблена на балістичну. То, скоріше за все, за день буде дві атаки, <clears throat> по 100 ракет кожна. І ще є такі дані, ну, розвіддані чи інсайдерські дані, що буде атака здійснитись два рази за день і через 2 дні знову буде два рази за день. Планується випустити до 400 ракет за ті 2 дні, які планується ця атака. Що в цій ситуації робити? Ну, наша ПВО готова відбивати, наскільки ми в змозі це робити. Бо всі ж розуміють, що 100% ракет перехопити взагалі неможливо ніякими засобами протиповітряної оборони будь-якої країни. Але отакі найбільш потужний, найбільш масований обстріл дійсно Російська Федерація готує. Коли він відбудеться сьогодні, завтра, через декілька днів, я думаю, що це пов'язано з погодними умовами. Їм це дуже важливо зробити, коли температура буде нижче нуля, тоді, ну, це в великих містах, де, ну, централізоване отоплення, централізоване постачання світла, це, ну, певні негаразди, певну шкоду завдасть. Тому, скоріш за все, це буде, ну, поки погода їм, умовно кажучи, сприяє, скоріш за все, це буде найближчі дні. Що робити? Ну, готуватися, не нехтувати сигналом повітряної тривоги, розуміти, що в цей раз це не просто сигнал тривоги, та скільки ж можна кожен день ці сигнали, ні. Оці сигнали повітряної тривоги, які будуть відбуватися наступними днями, там сьогодні, завтра, післязавтра, це, скоріш за все, попередження про масовану атаку з боку Російської Федерації, тому не треба нехтувати укриттями одразу йти, ну, в найближче бомбосховище, чи де люди звикли ховатися.
До речі, а ви можете пояснити, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, тому що для мене все суцільна повітряна тривога все життя, але чи вчора, чи позавчора була зовсім невелика повітряна тривога, тривала вона хвилин 10 чи 15. А чому так відбувається? От що в той період має відбуватися, бо ми всі йшли до бомбосховища і просто довелося повертатися? Розкажіть.
Так, дивіться, повітряна тривога оголошується, ну, по нам ракетами з повітряного базування, ці 555 та 101, вони на цих бомбардувальниках, стратегічних бомбардувальниках Російської Федерації. Коли російські бомбардувальники піднімаються в районі Каспійського моря, ми не знаємо, чи будуть вони атакувати, пускати ракети, чи є в них взагалі ракети на фюзеляжі, тому що ми ж не бачимо, чи вони там прищеплені, чи ні. Але одразу оголошується повітряна тривога, тому що, можливо, ці літаки піднялись для того, щоб не проводити навчання, для того, щоб зробити вже ці бойові пуски.
Коли ми побачили, що вони піднялися і вони розгорнулися і почали займатися цими тренуваннями, там дозаправці в повітрі, іншими речами, ну, зрозуміло, що в цей час вони запускати ракети не будуть. Тому одразу був відбій повітряної тривоги, але це дуже правильно роблять наші засоби протиповітряної оборони, взагалі люди, які відповідають за оголошення повітряної тривоги. Ми це робимо заздалегідь, тому щоб було хоча б 10-15 хвилин сховатися в укриття. Тобто, дивіться, коли коротка повітряна тривога, це означає, що носії крилатих ракет піднялись у повітря, але пуск вони ще не здійснили. І коли ми побачимо, що вони пуск здійсняти не збираються, то повітряна тривога дається відбій. Тому це, ну, це причина того, що повітряна тривога була коротенька, бо буквально декілька там хвилин.
Дякую, дякую. Давайте повернемося до можливих повітряних атак від Російської Федерації. У Міноборони Великої Британії зазначають, удари по цивільним об'єктам – це ключовий компонент військової доктрини Москви. Що це така за доктрина і невже кошмарити місцеве населення і в такий спосіб примушувати керівництво держави там йти на переговори або й навіть ще й більше капітулювати? Саме таке уявлення про війну має Путін.
Дивіться, ми багато разів, багато людей, які вважаються експертами, ми всі розуміємо, що задати шкоду такими ударами по нашим тилам, тим військам, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, ну це ніяк їм не нашкодить, тому що там свої генератори, свої системи зв'язку, тобто армія, яка знаходиться десь в полі, вона самодостатня, вона їй цивільна інфраструктура, ну, вона майже не використовується. Якщо вона є, ну це просто зручніше, але якщо повністю нема ні електрики, нема ні світу, нічого нема, Збройні сили на лінії фронту здатні себе самі забезпечувати. Ну, по-іншому армія не змогла би працювати. Навіщо вони роблять по критичній інфраструктурі цивільних об'єктів? Ну, не зовсім для того, щоб просто покошмарити населення. По-перше, деякі частини знаходяться на ротації, ну, між ротаціями знаходяться в тилу. Це родини, це системи зв'язку. Ті військові частини, які знаходяться на постійне місце дислокації, де вони коли немає війни знаходяться, це навіть в містах, в великих містах, то вони залежні, більш залежні від цивільної інфраструктури, ніж ті війська, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Тому це впливає. Ну, вони можуть самоорганізуватися, але це відволікає від перепідготовки, від бойового злагодження, які ці війська проходять, і просто від відпочинку. До того ж, якщо зникає зв'язок, якщо зникає світло, то в багатьох місцях зникає зв'язок.
От це принципово. Ми не можемо, вже наші цивільні структури, ну, не воєнізовані, але які знаходяться в тилу, це Державна служба з надзвичайних ситуацій, це поліція, це швидка допомога. Комусь стало погано. От таким чином це, ну, не напряму, але теж якось впливає на стан наших збройних сил, тому що, ну, ми ж не всю армію тримаємо на лінії фронту. У нас велика частина наших збройних сил знаходиться на перепідготовці. І там, ну, пробачте, техніку треба ремонтувати. Заводи, які працюють, вони теж залежать від електрики, яка постачається, від води, яка постачається. Тобто це не тільки кошмарять ці атаки, не тільки кошмарять наше цивільне населення, а ще завдають шкоду тим військовим частинам, які знаходяться не безпосередньо на лінії зіткнення. Тому це з точки зору військової доктрини, ну це ми розуміємо, вони хочуть нашкодити.
Дякую, що пояснили. Дякую. Я хочу ще з вами поговорити про ситуацію, поточну ситуацію на українських фронтах, але перед тим хотіла б спитати про те, що відбувається на наших північних кордонах. Ми пам'ятаємо заяву міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна. Вчора він сказав, що дії прикордонних держав НАТО свідчать про підготовку до ведення бойових дій на східному напрямку, тобто проти Білорусі. І пам'ятаємо, як цю інформацію докрутили або перекрутили російські пропагандисти. А ми знаємо про якийсь втаємничений борт, який буцімто летить зараз до Мінська, і хто там знаходиться, хто там перебуває, наразі невідомо. А скажіть, будь ласка, як військовий оглядач, як військовий експерт, наскільки зараз небезпечна ситуація на північних наших кордонах, що може свідчити або навпаки не свідчити про те, що прямого нападу днями не станеться?
Ну, вони перекручують інформацію, ну, вони правильно кажуть, що ми готуємось, дійсно, ми готуємось на півночі до бойових дій, якщо відбудеться наступ з Білорусі якихось підрозділів. Ми до цього дійсно готуємось. Ми мінуємо там дороги, ми мінуємо мости, ми робимо взводно-ротно-опорні пункти, ми робимо засоби зв'язку, удосконалюємо, ми робимо так звані секрети, тобто таємні місця, де знаходяться там снайпери і інші. Ну, то те, що зазвичай робиться, ну, майже будь-якими арміями світу для того, щоб ну, забезпечити, ну, для того, щоб не дати можливості ворогу далеко просунутися. Так, дійсно, ми на півночі готуємося до бойових дій. Але в чому була їхня брехня Російської Федерації, їхніх пропагандистів? Вони перекрутили, що ми, готуючись до бойових дій, начебто плануємо наступати. Я не знаю, ну кому це, от всередині країни ми чудово розуміємо, що ну навіщо, от щоб що, навіщо нам наступати на Білорусі? Що ми там Що ми там забули? Єдине, що ми можемо робити, це дійсно завдавати удари навіть по білоруській території, якщо там будуть зосереджені якісь літаки чи якесь угрупування, яке ми будемо знати точно, що воно готується до наступу. Тоді там геометрична межа країни, це не має значення, це буде вже військова доцільність. Ну, що, ми будемо чекати, коли літак долетить до нашої границі, кордону, якщо він, ми знаємо, що це, наприклад, там бомбардувальник. Ні, ми будемо нищити там, де він піднявся, якщо він буде атакувати. Тобто це цілком зрозуміло. Але ми готуємось до бойових дій з боку, при нападі з боку Білорусі, але ми не готуємось до бойових дій з точки зору наступати і захоплювати якісь там території Білорусі. Оце брехня Російської Федерації. А хто летить таємним бортом?
Ну, і знову таки, даруйте вас перебиваю, це дуже нагадує, даруйте перебиваю, це дуже нагадує ситуацію перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли пропагандистські засоби масової інформації в РФ розповідали, що буцімто Україна збирається напасти на Росію.
Ну, скоріш за все, Патрушев летить.
Ну, це просто повний абсурд.
Ну, ми ж пам'ятаємо цей анекдот, вже стільки мему було, як Лукашенко казав, я покажу, звідки готувався напад на Білорусь. Ну, це от, і вже там багато мемів, багато жартів з цього боку. Ніхто, ну, ми не збиралися ні на кого наступати, не збиралися ні на кого атакувати. НАТО тим більше цього не збиралося робити. Послухайте, вже було прораховано про те, що для того, щоб знищити всю військ, не застосовуючи ядерну зброю, а застосовуючи тільки високоточну зброю, для того, щоб знищити ну, переважну більшість російської армії, мається на увазі в пунктів постійної дислокації, російську військову промисловість, військам НАТО потрібно лише 12 годин. Все. Якщо це буде повномасштабна атака з боку Альянсу. Тобто в них є такі можливості, вони знають, як це робити, все прораховано, було прораховано по годинам, це приблизно складає 12 годин. І нема військової промисловості Російської Федерації, і нема ні літаків, бомбардувальників, кораблів, нічого нема. Тобто війська НАТО в змозі повністю знищити військовий потенціал і військову армію Російської Федерації. Але в них залишиться ядерна зброя, <clears throat> яку вони все одно зможуть, скоріше за все, використати, і якась ракета може долетіти, тому НАТО це не робить, і взагалі НАТО це не агресивний блок. Тому якщо б НАТО хотіло напасти на Російську Федерацію, це треба от ну, як ми пояснимо цим пропагандистам, ми ж туди на ефіри не можемо потрапити, там ці слова можна було б дуже просто сказати про ці 12 годин і про те, що не буде ні російської армії, ні російської військової промисловості. Тому, ну, я навіть не знаю, як це...
Давайте перекручену ними інформацію залишимо їм, правда?
Якщо б НАТО хотіло напасти, то воно не готувалось би і не посилювало би обороноздатність України. Якщо б воно хотіло напасти, воно напало би, як буря в пустелі було, і не було б тої Російської Федерації. Розумієте? От це дуже просто, але вони ну, кажуть, що вони ж воюють не з Україною, вони воюють з НАТО, і що взагалі вже вони ледь не захищаються свою територію від агресивного блоку. Ну, чушь, коротше, ну, ми це, знаєте, ну, навіть це не якось коментувати, ну, якось трошечки соромно.
Окей, давайте поговоримо про Донеччину, зокрема про Бахмут. Аналітики Американського інституту вивчення війни пишуть, що подібно до боїв за Лисичанськ і Сєвєродонецьк, які виснажили російську армію настільки, що наступ на Луганському напрямку захлинувся, битва за Бахмут не принесе Російській Федерації стратегічного успіху навіть у разі захоплення міста. Поясніть, будь ласка, тоді навіщо їм це потрібно і що ми маємо розуміти про ситуацію під Бахмутом?
Це політичне рішення Російської Федерації, вони півроку вже намагаються захопити Бахмут. Тобто в них це, ну, Американський інститут дослідження війни, він робить такий дуже ґрунтований аналітичний, ну, робить такий аналіз того, що відбувається, і зазвичай, ну, навіть їхні прогнози майже повністю збуваються. Стратегічного значення міста Бахмут ніякого немає. Якщо це, ну, з точки зору, що просуватись далі на Слов'янськ, на Костянтинівку, ну, там можна сказати, що це є якесь стратегічне значення з точки зору військової. Само це місто, воно, ну, сенсу витрачати стільки людей і стільки, ну, техніки, стільки набоїв, все, що там відбувається, ну, сенсу особливого немає з точки зору військової стратегії, саме захоплення цього міста. Але їм потрібно хоч якісь успіхи, тому що вони, ну, вони ж пояснили відступ з Херсону тим, що вони просто передислоковуються, що Суворовкін там казав, що він покаже, як ми, ну, що ми зробимо, да, ми з Херсона, він казав, ви вийшли, але ми зробимо щось дуже потужне, дуже таке масоване, і наша армія там ледь не в кільце потрапить. Нічого цього не відбувається, але їм потрібні хоч якісь успіхи для того, щоб своєму населенню якось пояснити, що відбувається на лінії зіткнення. Тобто спочатку йшли розмови про те, що вони воюють не з Україною, вони воюють взагалі з блоком, ну не спочатку, вже всередині бойових цих дій, влітку, що вони воюють з блоком НАТО, але це теж не заходить вже слухачам і глядачам з Російської Федерації, тому треба щось показати, якусь перемогу. От тому вони там кладуть людей, ну, правильно, Інститут дослідження війни правильно каже, що, по-перше, вони, скоріше за все, не захоплять, і ніякого там оточення не буде, ні в Бахмуті, ні в Соледарі, ні де ще. А по-друге, навіть якщо вони це зроблять, ну, це не дасть їм ніякої стратегічної переваги. Але стільки, скільки вони там поклали людей, техніки і всього іншого, це, ну, наші тримають оборону, тому що ми там сковуємо дуже велику кількість, як під Сєвєродонецьком та Лисичанськом, дуже велику кількість російської армії, і це дає нам можливість оперативно діяти на інших напрямках, як це був Херсон чи був Харків.
Угу.
Тому, ну, хай далі там воюють. Шкода людей, які там наші тримають оборону, бо там дуже багато набоїв, там вони на сьогодні, наскільки я не помиляюся, 1 до 9 різниця в пострілах, тобто на один наш постріл йде 9 пострілів з боку агресора, тобто він просто засипає там снарядами, мінами, ракетами.
Шкода людей, там наші люди, на жаль, ну, там мої знайомі загинули, ну це у багатьох, мабуть, так відбувається.
Угу. І поранень зазнають.
Але поранення, так,
І ми пам'ятаємо ці дані, коли на 200 поранених українських військових припадає приблизно 2000 убитих росіян. Це страшні цифри насправді. Херсонщина, я просто дуже хочу також про неї поговорити.
приблизно так.
Сьогодні Генштаб вранці інформував, що в тимчасово окупованих Олешках поменшало окупантів.
Добре.
Як думаєте, чому? Яких пояснень можна чекати тут і якого розвитку подій чекати тут?
Дивіться, вони для них зараз, ну, тримати оборону, ну, вони з Херсону вийшли, хоча вони казали, що вони це місто залишати не будуть. Ну, це не є таємна інформація, вони хочуть з Мелітополя зробити таку потужну військову базу, ще на кшталт кримських баз, які вони робили військових. І от починаючи з Мелітополя, тримати от навколо Мелітополя і через цю базу постачати озброєння, постачати техніку для військ, які, ну, залишились на лівому берегі річки Дніпро біля Херсону. Чому вони звільняють певні населені пункти? Ну, тому що, ну, тут можна зрозуміти, вони розуміють, вони, <clears throat> якщо вони, ну, їм потрібно зробити потужні фортифікаційні лінії, потужну оборону для того, щоб не дати нам можливість просунути, захопити, вірні, звільнити Мелітополь і просунутися до Маріуполя і взагалі вийти на кордон нашої країни на сході.
Ага, тобто
Вони це розуміють, вони просто
виходячи із Олешків, таким чином російські війська підкріплюють Маріупольський напрямок і Мелітопольський напрямок, точніше.
вони підкріплюють.
Пане Олексій, даруйте, я вас перебила, скінчився зараз час нашого спілкування в ефірі. Я вам дуже дякую за коментарі, важливі дуже для нашого розуміння ситуації. Олексій Гетьман, військовий аналітик, говорив, друзі, зараз зі мною. І ще раз вам нагадаю слова Олексія Данілова, секретаря Ради нацбезпеки і оборони, який попросив українців не переживати і не жити в очікуванні масованих ракетних ударів. Система оповіщення завчасно обов'язково попередить.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.